Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Так, що ж, дивлюсь, в інтернеті вже всі сіють сидерати. Хочу також посіяти. Тут вже пшениця прибралася, два сорти. От це там ще одна в мене не прибрана. Ну, там така зілля, звісно, пшениця ніяка, але потрібно буде прибрати. Не можна дочекатися комбайна, то вже вирішено було разом з овсом. Там в мене є ще овса сім сотих. Прибрати в один бункер і буде, типа, така кормосуміш курам. Я даю їм овес і пшеницю завжди мішаю, плюс там різні добавки непогано несуться. От. Зараз на лікарняному нахожусь, трохи захворів, якийсь насморк, горло, температура. Але таке чуть-чуть сьогодні полегшало, то вирішено було попрацювати. Вчора був у місті, купив суміш на сидерати. Ось вже намішав. Тут горчиця, олійна редька, ріпак і овес. Всього потроху. Намішав такі дві кошолки. От, ну, тут дві, звісно, це буде багато. Потім ще залишу, потім як ту пшеницю приберу, там посію. Це після уборки я був зафрезерував фрезою стерню, так як дисків немає і не захотів позичати. Думаю, є фреза, то виставив ось так лижі, майже на повністю опустив. От, і вона десь сантиметрів тако сім. Корочку цю зірвала і стерню, бачите, непогано зафрезерувала. У нас пройшли дощики, земелька зараз хороша, сиренька, якраз можна сіяти. От, і це зілля заодно поганяємо. Е, зразу не сіяв, тому що було сухо, така тут пилюка стояла за трактором, але хотілося цю фрезу перебити цю стерню і заодно провірити, як вона буде справлятися. Працював на другій пониженій. Трактор, в принципі, нормально йшов. От, більшу передачу не можна. Якщо треба глибше, то тільки перша понижена. Ось така в мене, я ж кажу, саморобня фреза. Працює нормально. Вже, бачите, видно, що попрацювала. Тут десь сальничок потіє. Із сапуна якесь масло пішло. Ну, тут редуктор саморобний. Ну, він капать ніде не капає, але все по кругу запотівше таке. Ну, нічого, це робочий стан. Ось такі тут ножі мотоблочні в мене стоять із е, дизельного мотоблока з повітряним охолодженням. Ножів, наче двадцять вісім ножів, вже точно і не пам'ятаю. Ну, фреза супер, мені подобається. Перекриває повністю трактор. Бачите, вона йде метр п'ятдесят, а трактор йде по наружі метр сорок. Ось так.
Є в мене ось така ручна сівалка, я колись брав шуруповерт і нею сіяв саму гірчицю, докласно сіє. Але так як тут овес є, думаю, буде погано їм сіяти. То ось відро і дідовським методом це зараз все діло розсіємо. Сівалочкою саму гірчицю класно сіяти. Так, ну що ж, зараз заводимо трактор і це все діло зафрезеруємо. Глибину не міняю, десь така буде п'ять-сім сантиметрів. Її вистачить під сидерат. Потім пізньою осінню це все буде діло орати. Якось так розсіяв три повних чотирнадцятилітрових відра виходить. Якось так. Не знаю, багато, мало. Тут десь в районі п'ятнадцяти, може таке до сімнадцяти сотих. Я його не переміряв. Так що працюємо саморобною фрезою.
Так, розпочали фрезеровку. Е, заробляємо сидерату землю. Зараз подивимося, може, йду другою пониженою. Ну, бачите, таке до півтори, тисячу триста. Так це все діло виходить. Я думаю, глибше не потрібно. Воно цю стерню перемішає і буде така корочка зверху. Я минулі роки сіяв горчицю, одну білу горчицю. От. Також на сидерати. Оце тільки два роки не сію, так як у нас дуже сухе літо постійно. Червень дощить, а потім тупо два місяці сухо, і воно нема смисла сіяти. Ось сусід сіє, а воно його не сходить. От. Я сіяв завжди, орав не глибоко і потім розсівав і заробляв це все діло культиватором. Е, міленько, або борінками. А це вирішив під фрезу попробувати, щоб не орати. Воно по паливу вийде економній фрезою. Він солярки на другій пониженій багато брати не буде. Ось так. А борон, е, дискову борону позичати, це ж позичиш, потім відробляй, як того, як кажуть. Переживаєш чуже брати, лучше своїм працювати. А колись розживемось, купимо свою дискову борону. У край десь метр не доходимо. Я так роблю. Виключаємо ВОМ. На підйом. І заднє. Буду ходити по кругу. Так, коли Хожу по кругу, е, виходить, немає горбиків після фрези. Якщо ходити е, по часовій стрілці, якщо ходити проти часової, е, виходить, горбик якийсь робить. Я так стараюся зсередини города почав і по кругу пішов. Так, включаємо ВОМ, пускаємо щеплення і пускаємо фрезу. Типа на ходу, як то кажуть. Так легше трактору рушати. І ось погнали. Бачите, він газу хватає ще більше можна так. Він вже дим починає кидати. Ось таке тисяча чотириста, тисяча триста, до півтори відмінно він тяне. Ну, глибина сім. Зрозуміло, як дати глибше, потрібно першу понижену або мотора урекаєш. Ось така робота. Вітрак був приклеїв на той заводський двосторонній скотч на стекло, коротше, відпав він нафіг на сонці, то прикріпив його так доверху. Отак мені більш подобається. І місце не займає. Але оце від вібрації повертається, треба буде отут піджимати з чимось. Там, де був цибуля з часником на грядках, я вже заробив також, посіяв. Вологи зараз достатньо. Працювати класно, не жарко і немає пилюки. Давайте подивимось, що тут у нас виходить. А виходить отака красота. Трошки наче як отако рих-, рихленьке йде. От. Ой, красота. Ну, на пальці вставляю. Ну, це виходить десь, ну, сім сантиметрів. Не більше. Не більше. Те, що потрібно. Глибше не потрібно. Хай, як то кажуть, це все діло сходить, нагонить нам масу, а потім ми її осінню заробимо, якщо все буде добре.
Ось так. Так що погнали працювати нашою фрезою саморобною.
Ось такий вийшов результат. Побачимо, чи будуть якісь сходи цих сидератів, але поле вирівнялося дуже відмінно, мені сподобалося. Ну, звісно, щоб був каток за фрезою, щоб чуть оце ще діло все приподкаткувалося, було б, можливо, краще, але вона глибину на лижах тримає чудово. Ото весною тільки як мокро було, то вона на той світ закопалась. А так оце по стиглої землі доволі непогано. Добре, всім дякую за увагу. Буде наступне відео по роботі по картоплекомбайну. І, можливо, якщо дочекаюся комбайну, як погода дозволить, будемо молотити оце, можливо, щось зніму. Всім дякую за увагу, до побачення.